Вона планує зробити деякий ребрендинг. Вона попрощається з брендом партії «Слуга народу», тому що вона дуже токсична до майбутніх виборів. Цей бренд себе вичерпав, він абсолютно не довіряють, рівень довіри опустився майже до нуля. Але робоча назва нової партії буде «Блок Зеленського». І головою може цієї партії стати, от ви ніколи не здогадаєтеся, хто. Ви бачите цю людину на екрані. Михайло Федоров, перший віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації. А людина друга, яку ви зараз бачите, Кирило Буданов, голова української розвідки, він може так само бути запрошений до цієї команди для того, аби політично посилити блок. Тому що, відповідно до вимірювань рейтингів, до Михайла Федорова високий рівень довіри існує серед суспільства, і до Кирила Буданова так само існує високий рівень довіри. Мовляв, реформи Михайла Федорова в плані цифрової трансформації були доволі ефективними, що, в принципі, підвищує довіру до нього. А Кирило Буданов, я навіть не буду вам пояснювати, чому довіра до нього висока серед суспільства, тому що він став таким одним з стержнів прогнозів того, що все буде добре, що Україна сильна, що скоро ми будемо на набережній Ялті. На набережній Ялті ми поки не опинилися, але, бачите, вже пророкують Буданова.